Так, доброго здоров'я. У нас новий смокер, котрий може працювати одночасно і коптілкою, і мангалом, і пічкою для казана. Значить, як це працює? Ну, печка для казана. Як завжди, отака відкривашка у нас. Сюди стає казан, зараз покажу, як це. Так, так стає казан. Все тут щільне, ніде нічого диміть не повинно, ну, не буде точно. Далі, печка для казана класична, та, що ми робимо. Дверка піддувала, димохід. Далі саме цікаве. Значить, ця частина у нас тут стає наша стандартна сітка. Сюди додалось ще одне піддувало. Зараз сітку ми витягнемо. Так, змінилася трошки от эта от, е, заслонка. Не заслонка, а колосник. Значить, у нас додалась тут одна заслонка, котра керується от этим вот рычажком. І у нас додалась отут заслонка, ну вона нижче, її тут не видно, ну нічого страшного. Значить, як це працює? Один варіант. Ми закриваємо цю заслонку, цю заслонку переводимо в положення закрита, і у нас печка до казана працює чисто на димохід. Перший варіант. Другий варіант. Ми відкриваємо вот эту заслонку і вже можемо коптити. Тобто тут, тут ми розводимо багаття, і сюди у нас починає диміть. Тобто воно проходить через цей колосник і димить в димохід. Це другий варіант. І третій варіант: ми можемо тут, наприклад, закрити, ну, точніше не закрити, закрити, ето, закрити печку і користуватися оцим мангалом, відкриваючи цю заслонку. Тобто ми працюємо в димохід, і там у нас є ще піддувало, котре, ну, або одночасно можна працювати і тут, і тут, все буде диміти в один димохід. Як завжди, тут є у нас термометр, ну і так додали ажурненько, тобто в такому стилі більш класичному цей мангал виконаний. Звертайтесь, можна, як завжди, це все придбати у нас на сайті або в магазині у місті Дніпро, магазин на проспекті Слобожанському, тридцять п'ять, магазин «Чавунний посуд». Тут ціла купа наших товарів, вам все порекомендують і чавунний посуд, казани, все це можете тут придбати. Заходьте, будемо раді бачити.